Росія завдала ракетного удару по стрільбищу Національної гвардії на Сумщині. Кадри прильоту напередодні опублікувала пропагандистська інформаційна агенція ТАСС. Там заявили, що так званий табір підготовки українських бійців атакували «Іскандером».
Нацгвардія України у Фейсбуці розмістила офіційне повідомлення. У ньому зазначено, що унаслідок ворожої атаки по Сумщині загинули шестеро бійців. Ще 10 дістали поранення. У звістці також йдеться, що командування НГУ та правоохоронці дадуть, цитую, жорстку правову оцінку діям усіх посадових осіб за результатами розслідування трагічного випадку, що стався внаслідок ракетного удару у Сумській області.
Командуванням Національної гвардії України ще раніше були розроблені алгоритми дій і надані всі необхідні розпорядження щодо дій в умовах загрози повітряних ударів, а також з метою недопущення порушень заходів безпеки та скупчення особового складу. За фактом трагедії проводиться службове розслідування. Командира військової частини відсторонено. Необхідну інформацію передано правоохоронним органам. У межах слідства буде надано правову оцінку діям усіх осіб, які ухвалювали відповідні рішення.
Ми додатково просили про коментар від представників Національної гвардії або Міністерства внутрішніх справ, однак сьогодні вони не змогли долучитися ефірі. Чекаємо їх будь-коли, коли їм зручно. Ми працюємо від ранку до вечора. Ну а тоді цю тему будемо обговорювати з бойовим офіцером, зі Станіславом Бунятовим, командиром взводу 24-го штурмового батальйону «Айдар». Пане Станіславе, вітаємо.
Вітаємо.
Прошу поправочку, я командир взводу 24-го
Взводу
Так.
батальйону.
24-го штурмового батальйону «Айдар». Так, перепрошую, якщо я була неточна. На вашу думку, як сталася трагедія на Сумщині? Яку картину ви для себе змалювали? Як сталося все це?
Ну, для мене все очевидно. Російський розвідувальний дрон здійснював якби чергову розвідку, от, і здійснив виліт в зону нашого полігону. Ну, не нашого, я маю на увазі Сил оборони України. От, і виявивши там скупчення особового складу, прийняв рішення завдати удару. От, що хочу сказати з приводу відповідальних осіб за це, те, що відповідальні особи – це не тільки командир бригади, це вище командування, яке не прийняло своєчасне рішення про припинення роботи полігону в зоні, в радіусі роботи розвідувальних дронів безпосередньо біля лінії бойового зіткнення. От, тому що Сумщина вже давно є лінією бойового зіткнення, от, і це всім зрозуміло. І я можу провести паралель таку, що Це те ж саме, що ми б розмістили якийсь навчальний центр, полігон з відповідними силами та засобами в місті Краматорськ. Це по відстані приблизно те ж саме. От. Всім зрозуміло, що на такій відстані розвідувальні дрони дуже легко розпізнають цілі, дуже легко досягають цієї дистанції. От. Ну і не приходиться говорити, тому що нещодавно був такий випадок на Дніпропетровщині, а це набагато далі, ніж Сумщина.
В березні цього року, так. Угу.
От. Тому я вважаю, що відсторонювати командира бригади, який відповідає за цей полігон, це не єдине правильне рішення. Треба ще притягнути до відповідальності осіб, які дозволили працювати цьому полігону. От, тому що його варто було десь року з 22-го вже припинити його роботу і розмістити бійців подалі від фронту.
Пане Станіславе.
От, щодо тривог, да, хочу сказати, те, що тривоги біля лінії бойового зіткнення, вони постійні. Якщо я можу, звісно, помилятися, але якщо постійно особовий склад скупчувати і заганяти в укриття, то роботи ніякої не буде.
Угу.
І це була чергова тривога, на яку неможливо було відреагувати швидко, так як велике скупчення було особового складу, їх просто не було куди заганяти.
Ну, ми бачили, що бігли наші бійці на відео, тому що публікує, да, вони...
Так, вони бігли, тому що вони чули роботу ракети, вона дуже гучна і вона нагадує роботу літака по звуку своєму. Тому і тікали. От.
Я не можу вас... Угу. Так.
Але перші винні в тому, що така трагедія сталася, це ті, хто дозволив працювати цьому полігону.
Я не можу вас не спитати, як унеможливити подібні випадки. Ви згадали ось удар по полігону в березні на Дніпропетровщині. Я згадую в 23-му році, коли 128-ма бригада Закарпатська теж потрапила під удар російської ракети. Як унеможливити подібні випадки? Коротку відповідь, будь ласка.
Дивіться, у нас в країні війна, унеможливити неможливо, от, але можна максимально мінімізувати. Це відтягнути з лінії фронту всі навчальні заклади. Максимум, що може проводитися безпосередньо на відстані 30 кілометрів, це місцеві стрілкові полігони, на яких тренуються суто бригади малими групами, там 10, там 15 осіб. От. І такі групи, вони не сильно помітні, тому що пересування особового складу в такій кількості, воно повсюди біля лінії бойового зіткнення. І якщо ворог завдавав би, то він би просто бомбив все. Треба просто біля лінії бойового зіткнення прибрати полігони, на яких є велике скупчення особового складу, і відтягнути їх в тил. Якщо хочеться вже приймати такі міри, як приймали командири на цьому полігоні.
Пане Станіславе, дякую вам.
Вот.
Спасибі вам за вашу думку. Дякуємо, що роз'яснили для аудиторії Суспільного. Станіслав Бунятов, командир взводу 24-го штурмового батальйону «Айдар», був гостем цієї години. Говорили про трагедію, яка сталася на Сумщині.